Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів! Ще одна квітка на Глорії Дей. І навіть бджілка там працює. Трипсів. Трипс сидить, але він не живий вже. І тут поряд розпус... ну, розпустилася вона. Давно вже розпустилася, але запізно. Моя гортензія Кіушу. О, тут не муха, а не бджілка, а муха сидить. Вона пізно розпустилася у мене, тому що поряд її закривав кущ, великий кущ смородини. Після збору врожаю я обрізала смородину, зв'язала, нахилила на той бік, щоб цієї гортензії було вільно. Я люблю такі квітки на гортензіях, на яких і стерильні, і фертильні квіточки. У нас захворіла малина. Ось Володя всю малину вирізає. Це ремонтантна, її все одно вирізати всю на зиму, тому виріза... вирішили зробити це разом. Ягід вже майже нема, вони посохли. Ця хвороба називається дідімела. Ось бачите, вона ще називається пурпурова п'ятнистість.
Я не звернула увагу спочатку на ці п'ятна. Я думала, що це м, так вони старіють. Ось, спочатку вона отака пурпурова, пурпурового кольору. От, хоча ось молодий пагін росте здоровий. Але ремонтантну малину все одно на зиму радять вирізати всю. Тому вирізали, поки є час, вирізати її зараз. А потім навесні буде відростати, її треба буде обробити мідь содержащими препаратами. Ось, бачите, вона подсихає і не розвивається. А зазв... От, подсихає, бачите? А зазвичай у нас малин, у нас малина взагалі дуже добра. І зазвичай ми збирали малину, плодоносила, плодоносила вона до морозів. Ну, в цьому році така ситуація. Ну, що робити? Буду лікувати навесні. Отак Володя мені викопав тут всю малину. Тут у нас немаленька маленька ділянка, невелика. Десь метрів п'ять, мабуть. І тепер восени і навесні буду обробляти і ґрунт, і пагони, які будуть наростати, мідьвмісними препаратами. Лікувати свою малину від дідімели. У нас був такий потужний вітер, і оцей кущ мого просу, просо противидне, дуже подобається мені. Він розросся і завалився в ну, той бік. Зараз я його підв'яжу, щоб він був більш охайний. Дуже люблю своє просо, особливо на фоні блакитного неба. Дивіться. Розвивається на такому вітерці легенькому. Отаке гарне, дивіться. Я не знаю назву, купляла просто як просо противидна. У когось чула, називають просо якийсь метал. Якийсь метал. Блек метал або не блек, не знаю. До речі, кущ у мене розрісся і навесні буду ділити його. Майте на увазі, що воно не повзе, не викидає такі пагони корінням, а тільки розростається кущик отак, по колу. Тому, якщо комусь... Дивіться, як гарно. Якщо комусь подобається і хоче шматочок мого проса, навесні зможу поділитися. Знімаю проса і чую тут такий аромат. Повертаюся і бачу маленькі бутони На Double Delight. І навіть такі маленькі, от їх знову багато. Бачите? І навіть такі маленькі, дуже-дуже ароматні. Такі гарні. І з хворобами в цьому році щось неймовірне. Бачите, оце Джульєта. Вона ніколи не хворіла у мене. У мене була борошниста роса тільки на Мімі Еден і на Sweet Evolution. А в цьому році з'явилася на Джульєті, на квітах кордули. Бачите? Тому зараз, в середині вересня, вчора мені довелося обробити від борошнистої роси. І от дивіться, вчора обробляла, а сьогодні сидить оця гусінь. Зараз я подивлюся, вона жива чи ні. Бачите, жива. А вчора додавала бакову суміш, додавала Енджел. І ще борошниста роса у мене з'явилася на Амаша Барбарі. Ніколи вона не хворіла. Ось, бачите? Так, якийсь рік в цьому році для рослини дуже добрий. Барбара у мене е, також завжди цвіла до морозів. Так. Ну, що робити? Будемо займатися лікуванням. Що це тут? Що це? Ага. Трипси. Трипси чи що? Якісь комахи. Ой, гусінь сидить. В Амаша Барбарі теж сидить гусінь. Гусіні ніколи не бачила я на трояндах. Хорошо, що вона маленька. Взагалі я їх дуже боюся. Що ж таке? Давимо її. Ось, ще одна. Ще одна троянда, а всередині гусінь. Може, вони вже подихають після вчорашньої обробки.
От, з цієї троянди одна випала. Можливо, вони подихають потрохи, бо я обробляла вчора пізно ввечері. Так, коротше, буду всі троянди вирізати. Всі квіти буду вирізати. Ой-ой-ой, а тут здорова яка. Цікаво, жива чи ні? Ага, здохла вже. Ця вже здохла. Так, обрізали всі півонії. Я попросила Володю, він мені допоміг обрізати всі півонії. Зараз буду тут зачищати все і підживлювати екоплантом для рясного цвітіння. Оцю перовську я виростила з насіння і посадила в цьому році. Ну, вона зимувала у мене у горщику, була невеличка. А в цьому році я, я посадила її. І ось чомусь я не розумію, чому вона у мене така лежача вся. Я дивлюся у інших блогерів такий гарний, прямостоячий кущик. А це у мене вона так валяється. Чого вона так валяється? Мені це не подобається. Якщо вона такою залишиться, я її приберу. Висота куща, мого куща Easy Does It, десь, ну це, мабуть, найвища троянда, це, мабуть, метр. Такий охайний кущик, він у мене не зв'язаний, ні, не зв'язаний. І те ще пуп'янки, бутони. Починає розпускатися моя осіана. В минулому році я показувала, які гарні у неї були квіти. Зараз я її не побачу, бо ми поїдемо на два тижні, і вона буде цвісти без мене. Ну нічого, хай цвіте. Оце наша колоновидна грушка. Вчора я знімала в нашому питомнику рослини, які там продаються. Ну, їздила за вересом. Черговий раз купила верес. Оце наша колоновидна грушка. У мене їх дві.
Вже почали зафарбовуватися бутони, пуп'янки на хризантемах моїх. Це буде жовта, ця буде червона. Всі хризантеми, майже всі хризантеми, навіть високі, у мене ростуть у кашпо. Ще один бутончик розцвітає на П'єр де Ронсар.
Так, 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 ножка, ножка, ножка.
Отак я хочу зафіксувати перед тим, як ми поїдемо, як проважають, як будуть проважати нас квіти. Марітім, багато бутонів. А так виглядає ганок. А через два тижні, коли ми повернемось, то це все я заміню на хризантеми. Буде інша картинка.